Як навчитися говорити «ні»? Одне з найпопулярніших запитань. У мене зустрічне запитання до вас. А як ви собі це уявляєте? Як можна когось навчити говорити «ні»? Змусити вас написати слово «ні» сто-п'ятсот разів. Змусити вас повторити слово «ні» сто-п'ятсот разів. Ні – це ваш вибір. Це ваша життєва позиція. Ви або обираєте себе, або обираєте бути зручними і постійно погоджуєтеся з іншими. Якщо ви все ще хочете навчитися говорити «ні», значить вас ще не дістало ваше «так» через насилля над собою і прогинання під інших людей. Вам нормально, або зручно, або комфортно, або ви любите займатися мазохізмом і говорите так, коли хочеться сказати «ні». Дайте собі відповідь на запитання, чому ви говорите так, коли хочеться сказати «ні»? Чому боїтеся сказати «ні»? У чому для вас вигода погоджуватися? У кого ви навчились такої стратегії? Ця стратегія дійсно допомагає вам жити тим життям, яке ви хочете. Тільки будьте чесні самі з собою. Чарівних пігулок не існує. Не можна навчитися говорити «ні» і нічого не змінити в собі, у своєму житті. Над собою потрібно працювати. Потрібно розуміти, що ваше оточення зміниться, тільки но ви перестанете бути зручними. Можливо, ви залишитеся самі на деякий час. Ви готові до цього? Ви готові приймати відповідальність за своє рішення? Ви готові сказати «ні» своєму оточенню і так новому життю?